Скажите, но мы лохи или мы не лохи? Я должен выяснить это для себя. Конкретные.
Я обычный, а ты конкретный.
Так.
Я просто постоял рядом, а ты на три часа интервью сделал, понимаешь? Поэтому извини.
Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка Еклезіаста. В першій же главі книги Еклезіаста-проповідника є відомі рядки «Ло тисба айн легот вело тимале озен мішемоа». Як не насититься око баченим, так і не переповниться вухо слуханим. Дійсно, не вгамовна людська спрага до нових вражень, нових емоцій, нової інформації, але наш вік постправди іноді вкрай важко відділити зерна від полови, відрізнити правду від маніпуляцій, перекручених фактів та фейків. Я сприймаю як особисту образу той факт, що в українському сьогодні інформаційному просторі перші рядки популярності займають такі маніпулятори, як Гордон та Арестович, які неодноразово визнавали свої помилки і як флюгери неодноразово міняли свої думки, твердження та уподобання. З метою очистити український інформаційний простір від полови, ми з друзями вирішили об'єднати свої зусилля в рамках блогерської платформи Блоггер Клуб Сенс. До вашої уваги моє інтерв'ю на цю тему, записане в гостинній студії телеканалу «Прямий».
Вітаю! Сьогодні поговоримо про нову інформаційну платформу, яка об'єднає яскравих, самобутніх медійних фахівців вищого гатунку, консолідує думки медійної еліти України. Це блогерський клуб «Сенс». Це буде дійсно якісний контент, повірте. Більше про мету створення, про сенси, про місію цього клубу розкаже Дмитро Чекалкин, український дипломат, військовий перекладач, автор численних медійних успішних проєктів. Вітаю вас, пане Дмитре.
Дякую, дякую за таке представлення. Ідею цього клубу, цієї платформи підказали мені ізраїльські мої друзі, інвестори. Я свого часу, коли працював дипломатом, багатьох привів сюди до України. Ви знаєте, є таке класичне визначення дипломата. Дипломат – це чесна людина, яку посилають брехати в інтересах його батьківщини. І ми дійсно часто виправдовували таке визначення, оскільки розповідали про якісь там казкові тут інвестиційні можливості, унікальний інвестиційний клімат. І потім після моїх там численних інтерв'ю, які я роздавав ізраїльським телеканалам, <clears throat> дехто повертався, да, і шукав мене, щоб набити мені пику, да, за мої ці розповіді. <clears throat> Як каже мій один там <clears throat> радійний персонаж, уважаемые иностранные инвесторы, вкладывайте деньги в украинскую экономику, где ваша не пропадала.
Але були такі інвестори, в яких дійсно нічого не пропало, слава Богу, вони відчувають себе досить впевнено на українському ринку, навіть сьогоднішні буремні часи. Це такі проекти, як Парк Авеню, Seven Hills, Даринок, арт-платформа на Даринку. Це колишні ізраїльські льотчики, яких я <laughs> свого часу сюди залучав як інвесторів. Так от, у дві тисячі дев'ятому році якраз панувала тоді в світі криза, і їхні партнери з Лондона тоді прилетіли і шукали цікаві якісь пропозиції, де можна було вигідно щось купити. І, зокрема, в них увага була до мас-медіа. Але коли вони оцінили ситуацію на телевізійному ринку, вони жахнулися, оскільки тоді телеканали заробляли на рекламі там двісті вісімдесят мільйонів доларів на рік, всі українські телеканали, а витрачали на їх утримання їхні власники мільярд. Тобто <laughs> ця різниця їх вразила, і вони тоді думали створити тут альтернативу Фейсбуку, місцеву соціальну мережу, слава Богу, не домовились тоді з керівництвом інтернет-асоціації, тому що різні в них були оцінки інвестиційних проєктів. Так от, вже на останню нашу бесіду, останній вечір вони лишають, полишають завтра Україну і кажуть, вам треба створювати блогерську платформу. Я перший раз тоді почув таке слово, хто такі блогери, що це, до чого це має якесь відношення. А вони навели тоді мені приклад французької такої платформи, яка якийсь там буремний теж був період в історії сучасної Франції, і об'єдналися лідери думок, створили таку незалежну платформу, яка давала можливість висловитись учасникам цього клубу, не обмежуючи себе тими чи іншими цензурними там моментами, які існували на тодішніх французьких телеканалах. Так от, я забув благополучно про цю розмову на п'ять років, доки в чотирнадцятому році дійсно не вибухнув український Фейсбук і інші соціальні мережі. І зрештою, я свою сторінку в Фейсбуці, яку нещодавно розблокували, вона півтора роки була заблокована, де в мене майже шістсот тисяч підписників, я її створював як таку прообраз цієї платформи, оскільки є два способи поширювати світло. Це бути самому джерелом світла і бути дзеркалом. І я вбачав свою функцію надати можливість своїй досить великій аудиторії, не тільки Фейсбуку, там Інстаграм, і Телеграм сьогодні, і Ютуб, загальна кількість підписників на більше мільйону. І так от, оскільки я себе позиціоную як багатопрофільний дилетант, я поміняв більше тридцяти професій. Єдина, можливо, професія, яку я відчував себе дійсно кваліфікованим професіоналом, це був перекладач арабського івриту, але сьогодні я маю таку можливість все ж таки з огляду на свій попередній досвід Відділити зерна від полови, да, і дати можливість дійсно на своїй сторінці дати коротенький дайджест найцікавіших думок, які сьогодні лунають в українському інформаційному просторі, в блогосфері, і таким чином привести своїх читачів на сторінки своїх друзів, активних користувачів Фейсбуку. Якщо це політика, то це Віталій Портников.
Захищати Україну дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я завжди їх запитую. Ось ти говориш, що ти пішов захищати Україну, тому що на неї напали росіяни. Но ты говоришь по-русски. Ты ходишь в русскую церковь. Ты слушаешь Филиппа Киркорова и говоришь, что Пушкин прекрасный, величайший поэт современности, я не маю ничего против Пушкина, як ви розумієте, а Шевченко тебе непонятен. У тебя все общее с человеком, в которого ты стреляешь, и ничего общего с человеком из Львова, рядом с которым ты находишься. Какого хрена ты стреляешь в него? Это твой брат. Вы один народ. Что ты стреляешь в него? Он пришел, чтобы создать ту цивилизацию, которую считает нужной, которая твоя. Чего ты стреляешь в него?
Панове, повністю цей фрагмент з лекції Віталія Портникова дивіться на нашому новоствореному каналі Блоггер Клуб Сенс. Посилання в описі до цього відео. Якщо це, припустимо, питання там корупції, це Карл Волох, якщо це історичні моменти якісь, то це Вахтанг Кіпіані чи Олег Криштопа, якщо йдеться про економіку, Сергій Фурса. Тобто є набір моїх друзів, колег, певний список, який я відслідковую і даю можливість на своїх сторінках в соціальних мережах ознайомитися з їхніми вижимками, да, тому що одна з перша моя професія, на, на, нагадаю, це референт-перекладач. Да, нас вчили робити коротенькі реферати, анотації до, до довгих текстів.
Квінтесенція.
І так сталося, що ми шукали ось варіанти створення цієї платформи. Зрештою, визначили, що це буде клуб Blogger Club Sense. Це слово «sense», відповідно, звучить і, і англійською, і українською з відповідним підтекстом. До речі, згадав відому фразу Фрейда про те, що якщо ви починаєте шукати сенс в житті, то це ознака вашої психічної хвороби. Ну, як, знову ж таки, каже один з моїх радійних персонажів, нет здорових людей бувають недообслідовані. Тому в кожного є якісь психічні відхилення, в недоліки, як каже інший мій персонаж одеський, да, на кожного чоловічка своє сумасшествие. Так от, у нас в хорошому сенсі цей недолік, тому що на головна наша риса, можливо, тих, хто об'єднує, це не бути, ми не можемо бути байдужими. Це я взагалі завжди сповідував цю думку, що байдужість – це параліч душі. Бійтеся байдужих, саме з їхньої мовчазної згоди відбуваються найстрашніші злочини на цій землі. Ну і найспекотніші куточки в пеклі зарезервовані для тих, хто в період моральних переломів зберігав нейтралітет. Тому сьогодні ми переживаємо один з таких моральних переломів, і не можна лишатися нейтральним.
Немає права.
А не, не маємо абсолютно права, тому що З мовчання починається рабство. Да? Slavery begins with silence, як кажуть англійці. Так от, ми спільнота небайдужих людей, які мають якусь експертизу і не можуть мовчати, коли бачать той чи інший злочин. Тому що, як казав свого часу Жан-Поль Сартр, ти завжди відповідаєш за ті злочини, які не намагався зупинити. І сьогодні, на жаль, в нашому сьогоднішньому інформаційному просторі багато інформації про те, які злочини відбуваються там в економічному, в політичних сферах, і ми не маємо права про це мовчати. Я свого часу, коли працював генеральним директором тоді дуже впливової компанії «Київські відомості», ми започаткували тоді телерадіокомпанію при нашому медійному холдингу. І коли я своїх співробітників якраз інформаційного відділу налаштовував на творчу якусь роботу, да, то в мене завжди було таке завдання для них. Ось чи була якась тема, яка змушувала вас прокидатися і засинати з <laughs> думкою про цю тематику, про цю проблему, тому що ви маєте для себе визначити найцікавішу якусь сферу і реалізувати себе саме в цій сфері, тому що коли народжується дитина, там в метричних свідоцтвах пишуть, де вона народилася, коли народилася, більш-менш точно від кого вона народилася, але не пишуть, навіщо вона народилася. Тобто, навіщо питання, відповідь на це питання полягає в тому, що треба виконати <laughs> Боже домашнє завдання, реалізувати свої таланти, тому що колись там сім великих мудреців стародавньої Греції впродовж там тридцяти років вели очні, заочні дискусії, спори, і головні два їх висновки були написані, зрештою, вибиті на портику храму Дельфійського оракула.
Зазирнути все.
Агносіс еаутон, пізнай самого себе. Да? Тобто треба намагатися дізнатися, які в тобі є таланти і можливості, і їх максимально реалізувати. І друга теза, яка теж була вибита на портику храму Дельфійського оракула, пан метрум аристон, найголовніша міра. Тобто треба вміти правильно вибудувати пріоритети, визначити, які головні напрямки, які сьогодні потребують максимальної уваги.
Баланс, так?
Це для мене, я ну, впродовж своєї діяльності сидів там за одними столами з десятками прем'єр-міністрів, президентів. Ось сьогодні там буремні часи перебуває, переживає Ізраїль. Я щодня коментую події, тому що маю такий унікальний досвід. Я сидів чи там за столами перемовин, чи в ефірних студіях, чи за банкетними столами з всіма ізраїльськими прем'єр-міністрами, п'ятьма президентами, і завжди в мене була така можливість порівняти їхній рівень кваліфікації з нашими очільниками, не, майже завжди не на нашу користь, так скажемо, але і в них цінують вміння дійсно вибудувати правильно пріоритети тих чи вирішення тих чи інших завдань.
І, відповідно, розподілити функціональні обов'язки між своїми підлеглими, між своїми соратниками. Так от, ми в нашому клубі якраз хочемо розподілити наші функціональні такі обов'язки гармонійно, щоб кожен брав на себе той обсяг відповідальності, який він спроможний, да, взяти на себе і в тій сфері, яка йому максимально цікава. Тому я і запропонував тим, хто сьогодні в нас вже був в ефірі, і іншим нашим спікерам визначити для себе і формат співпраці, і тематику, яка максимально буде їм цікава, і де вони вбачають свою власну користь якусь принести. Тому що якщо ми кажемо про секрет успіху сьогодні блогера, то для мене на першому місці це дійсно максимальна зацікавленість і емоційна, в тому числі там зануреність в ту чи іншу проблематику. І щоб людина, як я вже казав, прокидалася і засинала з думкою про цю тему чи проблему.
В хорошому сенсі одержима.
Одержимість, да, певною, певною мірою. Повертаючись до фрази да, <laughs> Зігмунда Фрейда, ми ставимось до себе з іронією, самоіронією, тому що самоіронія – це техніка безпеки буття. Я завжди повторював цю сентенцію, що це рятівне коло на хвилях буденності, форма подолання земної гравітації. І тому всі проекти, якими я займався, вони з тією чи іншою долею гумору і сатири. Це починаючи там з моїх розіграшів, чи «Золотого гусака», чи потім там «Веселі яйця», операція «Професор», і навіть такі серйозні, там, з претензією на серйозну там аналітику проекти, як «СаундЧек», чи «Людський фактор», чи «Правила життя», які вже сьогодні видані там і друком, вони з відповідною долею цієї самоіронії. І взагалі я сповідував завжди такий принцип інфотейменту і едютеймента, тобто не тільки інформувати, а розважати і освітлювати, да, тому що якраз практично в кожній моїй цій друкованій версії моїх радіопрограм одна з преамбул, вона якраз присвячена тому, що наша головне магістральна дорога, магістральний шлях розвитку людства – це просвітництво, оскільки невігластво – це корінь всіх пороків людських. Невігластво плюс гроші дають корупцію, невігластво плюс бідність дають злочини, злочини, невігластво плюс влада дають авторитаризм, невігластво плюс релігія дають тероризм, невігластво плюс свобода дають анархію. Тобто боротьба з невіглаством – це в тому числі і наше завдання, просвітницька діяльність, вона сьогодні має набувати нових форм, оскільки традиційні мас-медіа втрачають свою актуальність. Хто сьогодні читає друковані газети, практично вони вже вийшли в Україні, зокрема з вжитку. Радіо втратило практично дві третини своєї аудиторії, згідно статистики, телебачення втрачає І на перші рядки серед засобів масової інформації виходять соціальні мережі. Карколомний сьогодні злет відбувся телеграм-каналів, які сьогодні вийшли на перше місце, випередили навіть YouTube. TikTok наздоганяє YouTube, тобто сьогодні три оці канали комунікації, вони відсунули на четверте місце Facebook, на п'яте місце Instagram. Помінялися буквально за останні три роки, помінялися розташування в цьому рейтингу соціальних мереж, і ми маємо на це зважати, маємо враховувати ці <clears throat> тенденції, оскільки коли я формував програмну політику колись там телерадіокомпанії, то в мене були такі п'ять принципів. Хто відчув вітер змін, той будує не стіну від вітру, а вітряк. Да? Легше спиратися на те, що надає спротив, тобто треба завжди мати конструктивну критику. Третє, предмет не падає, поки не втрачає швидкості руху, а швидкість руху – це нові ідеї, нові концепції, нові люди, нові підходи. І тому і намагаємося весь час там налаштовуватись на нові форми роботи. І ось в мене абсолютно різні були не проекти, але ми намагалися відчути пульс сьогоднішнього нашого часу, і тому і переходили, я ж кажу, від веселих яєць до там привіт блондинки, потім від людського фактору до два веселих, два веселих перця, потім від там саундчеку до такси на Дубровку. Тобто міняли формати, в них завжди був якийсь елемент розважальності, да, такого інфотейменту, як я вже казав. Ну і п'ятий, п'ятий принцип, да, який я ще не згадав, що досконалість починається не тоді, коли нема чого додати, а коли нема чого прибрати.
Але там
Тому кратка сестра нашого брата, не будемо переобтяжувати, да, наш сьогоднішній ефір моїми розлогами оповідками. Я, в принципі, да, можу довго на різні теми розповідати, але краще мене обмежувати в часі, тому, будь ласка, може, якесь ще коротке запитання.
я згадала слова австрійського колеги Фрейда Віктора Франкла. Я вбачаю сенс свого життя у тому, щоб допомагати іншим віднайти сенс свого. І влучна назва «сенс», ви згадали про одну із функцій, освітню, просвітницьку. Вона є ключовою в цьому клубі, в об'єднанні.
Ну, напевно, але, знову ж таки, він має бути, е, поєднувати в собі і просвітницький контент, і розважальний. Тому ми намагаємось долучати з різних абсолютно сфер, щоб не було одноманітності, тому що variety is spice of life, як кажуть англійці, да, різноманітність – це і є найкраща приправа нашого життя. Да. Тобто має бути життя – це веселка <laughs> яскравих кольорів, і треба навіть в сьогоднішні там важкі часи знаходити привід для усмішки, для іронії, Тому що усмішка – це, знаєте, краща прикраса, кращий елемент нашої зовнішності. Усмішка подовжує не лише рота, але й життя. Тому ми принагідно приймаємо всіх учасників нашого клубу в такий клуб довгожителів-початківців. Так що живіть весело, живіть довго, живіть щасливо, будьте нам і психічно, і фізично досконалими, і, як правильно, бажаємо психічного та фізичного довголіття всім нам.
А що ви порадили початківцям-блогерам?
Ну, знайти ту сферу, яка їх максимально цікавить, де вони хотіли б себе реалізувати, оскільки я сказав Стів Джобс свого часу, якщо ви перетворили своє хобі в професію, вам жодного дня не доведеться працювати. Треба визначити, знайти оце свій хист, свій талант, закладений в тобі, і максимально його реалізувати і розвивати. Ну і по-друге, мати відповідну експертизу в тій сфері, яку ви висвітлюєте, тому що у нас багато таких сьогодні дилетантів, які з дуже поверховими знаннями намагаються висловлювати свої начебто там кваліфіковані думки, поглиблювати щодня, знаходити можливість і привід розширити свій кругозор, знайти нові сфери, в яких можна себе розвивати, реалізувати. Ну і має бути те, що я казав, да, предмет не падає, поки не втрачає швидкості руху. Треба щодня щось робити в цьому напрямку, треба бути, щоб була відповідна періодичність, ну не менше там трьох блогів на тиждень видавати, бажано взагалі щоденно, щоб люди заходили на твою сторінку щодня і в них були high expectation, те, що називають, да, професіонали теле- і радійного ринку. Я взагалі дуже вдячний, наш проект підтримує американське посольство в Києві, і я вдячний Сполученим Штатам за те, що вони свого часу дали мені такий поштовх мого професійного розвитку, відправляли мене в відрядження для відвідання Ті ві радіо шоу Національної асоціації мовників американських. І я потім щороку практично їздив до Сполучених Штатів на подібні з'їзди, події, конференції. І це, зрештою, надало мені якраз можливість опанувати таку сферу діяльності, як синдикативне мовлення. Я був особисто знайомим з грандами цього синдикативного мовлення. Принцип полягає в тому, що людина готує свою п'ятихвилинну якусь програму, але за рахунок того, що ця програма високої якості і ретранслюється на сотнях інших радіостанцій, мережевих чи локальних, і, відповідно, дає можливість охопити величезну аудиторію, ну і мати відповідний рівень заробітків. Тому що в кращі часи, коли радіо ще не втратило своєї актуальності, то в мене було біля трьохсот радіостанцій в десяти країнах світу, які транслювали щоденно мої розіграші звичайних іменинників, розіграли розіграші зірок іменинників, нас розіграли і та сама «Привіт блондинки», і «Два веселих перця», те, що я вже згадував. Тобто оце синдикативне мовлення, воно дало мені можливість розвинути нашу діяльність. У нас був великий підрозділ, який займався продюсуванням телевізійних, радіо і інтернет-проєктів. І сьогодні намагаємось ті самі кадри, які в нас зберіглися з того часу, використати для нового напрямку нашої діяльності, для, для блогерської платформи. Тому ласкаво просимо, долучайтесь до нашого клубу. Милости просим к нашему шалашу. Вы не чужие на этом празднике жизни.
Успіху щиро бажаю блогерському клубу і вам особисто.
Дякую. Дякую, Іриночка.
Спасибі за змістовну розмову, яка сповнена сенсу без перебільшення.
Дякую, дякую, Іриночка.